Гривня й далі знецінюється. Сьогодні на торгах на міжбанку гривня знову подешевшала: у купівлі на 40 копійок, а в продажі на 30. Так, долар продавали за 14,40, а купували за 14,80. Уряд готовий допомогти Нацбанку стабілізувати національну валюту. Курс вищий, ніж 12 гривень за долар економіка не витримає. Про це на засіданні Кабінету міністрів заявив Арсеній Яценюк. Прем'єра слухала наш кореспондент Яна Танчак. Вона на прямому зв'язку зі студією. Яно, на що насамперед звернув увагу Арсеній Яценюк і як рятуватимуть гривню?
Лєро, дійсно, гривня – це було сьогодні одне з перших питань, яких обговорювали на засіданні уряду. Арсеній Яценюк наголосив, що за нинішніх економічних умов долар в Україні не може коштувати більше, ніж 12 гривнів, бо наша економіка просто не витримає.
Решение МВФ, которое будет предоставлено 29 августа, по факту выделения очередного денежного транша для Украины. Ну и третий вызов, который упомянул Арсений Яценюк, это энергетический вызов.
Сказав, що зараз ведуться консультації з Національним банком України і уряд готовий допомагати всім, чим може.
На данный момент правительство Украины видит два выхода из сложившейся ситуации с, собственно, поставкой энергоресурсов.
Ну і, власне, на що сподіваються, щоб зміцнити гривню, пропоную послухати Арсенія Яценюка.
Ще раз нагадати хочу, що 29 числа ми очікуємо, сподіваюсь, позитивного рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду про виділення додаткового траншу Україні. І це дасть можливість Україні збільшити золотовалютні резерви країни і відповідним чином позитивно впливати на курс.
Уже этой зимой. И что неудивительно, что европейские компании на данный момент производят максимальное накопление запасов этого природного ресурса у себя в хранилищах.
Говорили тут і про українську енергетику. І Арсеній Яценюк сказав, що в планах Росії залишити Європу та Україну без газу, але, каже, це загрожувати буде всьому світу.
И, собственно, этим же занимается и украинское правительство.
І заявив, що має бути спільний підхід, ну і вирішити все це сподіваюся на спільній зустрічі єврокомісара з енергетики Гюнтера Оттінгера з нашим міністром енергетики Юрієм Проданом.
Если еще полгода назад украинский хранилище было только 5 миллиардов кубометров природного газа, то на данный момент уже 15 миллиардов. Соответственно, Украина вовсю готовится к зиме, и процесс накопления природного газа в дальнейшем.
Уряд накопив зараз в сховищах 15 мільярдів кубічних метрів газу. Нагадаю, що ще півроку тому їх було тільки 5 в газових сховищах. Ми займаємось зараз диверсифікацією постачання вугілля, так як Російська Федерація і їхні найманці бомблять і розрушають шахти, підходи щодо енергетичної безпеки країни, висловлені в спільному баченні між Україною і Європейським Союзом, Російській Федерації.
Також уряд прийняв рішення щодо співпраці Україна-НАТО. Готуватимуться до цієї зустрічі вже зараз, але вона відбудеться 4 вересня. Ну і, власне, також сьогодні скоротили державні контролюючі органи удвічі. Лєро.
Дякую.